Представтесь і скільки часу ви навчаєтесь в цій українській школі?
Мене звуть Ірина, навчаюсь 4 місяці.
По якому направленні навчаєтесь?
Вивчаю українську мову, тому що я живу тут 9 років і майже не маю спілкування українською мовою, тому що мій муж іспанець і <laughs> питаюсь розмовляти українською мовою.
З якого ви міста і як давно ви навчаєтесь у школі "Мрія"?
Я з міста Києва, навчаюсь вже рік. Дякувати нашій вчительці. Трохи почала вже розмовляти. Ну, читала і слухала я тільки українською вже майже 9 років, але я не розмовляла. Хоча я все розумію, я вмію читати, і я ж кажу, тільки виключно все українською, але говорити це трохи інше. От, і зараз вже потроху-потроху, а ще граматика, бо як писати, то це <laughs> зовсім для мене дуже складно, але зараз от кожну суботу я приходжу до нашої вчительки Вікторії і займаюся. Мені